Сьогодні ми працюємо на Закарпатті. На порядку денному два питання: реабілітація і скринінг здоров'я сорок плюс. По реабілітації в нас є знакова подія. Сьогодні відбулось початок, підготовка і розпочинається будівництво реабілітаційного центру чотири п'ять нуль в місті Ужгород, який фінансується коштами Світового банку і Банку Ради розвитку Європи. Кошторисна вартість будівництва тринадцять і два мільйона євро. Це буде один із додат-, ну, якби, ключових магнітів по реабілітації. І хотів би також подякувати закарпатській владі, яка вже знайшла шістдесят мільйонів і підготовила приміщення для того, щоб продовжувалося це будівництво, і плюс виконала доручення президента України і Міністерства охорони здоров'я і запустила реабілітаційні послуги в кожній кластерній лікарні. Сьогодні це сім кластерних лікарень мають стаціонарні пакети на реабілітацію, дві на кластерних. Це стовідсоткове виконання індикатору, про яке говорило Міністерство охорони здоров'я.
Цього реабілітаційного центру буде складати близько триста мільйонів гривень, але ситуація була змінена в двадцять третьому році, коли Віктор Кирилович Ляшко підключився до цього проекту, і окремо хочу йому подякувати за таку роботу. Він долучив саме Світовий банк. Сьогодні на цю реалізацію даного проекту передбачено близько п'ятсот мільйонів гривень. Окремо, ми вже сьогодні проговорили, що на окремо це <clears throat> сучасне медичне наповнення і сучасне обладнання щодо реабілітації. Це буде окрема, окремі видатки є саме Світового банку, і це буде відбуватися вже після реалізації проекту, срок якого буде складати чотирнадцять місяців. Тобто <clears throat> через чотирнадцять місяців ми зможемо вже чітко розпочати наповнення даного об'єкту.